За інформацією, під завалами знаходиться людина. Розбираємо завали та шукаємо людину.
Рятувальники моделюють ситуацію, коли потрібно шукати людину під завалами, зокрема у хвилину тиші. У цей момент припиняються розмови та робота техніки, щоб було краще чути голос того, хто потребує допомоги.
Чую людину, подає звуки. За допомогою розтискача підня... підніміть оцю плиту. Ви мене чуєте? Бачу людину, тут знаходиться. Несіть ноші, будемо деблокувати її.
У разі, якщо людина опинилася під зруйнованою будівлею, в першу чергу потрібно зберігати спокій і не кричати, тому що через шум навколо її можуть не почути. Подавати звуки необхідно у хвилину тиші, радить рятувальник Роман Білоконський.
Влаштовуємо хвилину тиші періодичністю там, півгодини. Паніка – це, по-перше, збільшення витрата кисню. Паніка – це неправильні дії, які можуть призвести до погіршення вашого, вашого стану.
Також рятувальники не радять самостійно розбирати завали довкола себе, так можна ще більше травмуватися.
Ні в якому разі не можна запалювати сірники, свічки, тому що дуже часто під час прильотів відбувається пошкодження газопроводу, відбувається витік газу та може статися вибух та пожежа.
За результатами розвідки відомо, що на завалі є одна особа. Зараз із пошуково-рятувальною собакою будемо її шукати. Мені на завал заходити наразі не можна, собака здійснює пошук самостійно. Це буде швидкий поверхневий пошук.
А так кінологи шукають людей під завалами за допомогою собак.
Добрий день.
Добре.
Як ви себе почуваєте?
Добре.
Є якісь критичні кровотечі, рани, травми?
Немає.
Чекайте, рятувальники вже йдуть. Якщо ми точно впевнені, що людина там є, але під час поверхневого собака не виявила, людина може знаходитись дуже глибоко, і запах або ще не проступає на поверхню, або дуже слабкий. Тоді собака береться на довгий повідець, і ми вже ретельно проходимо, прошуковуємо кожен сантиметр.
Якщо поблизу є телефон, то можна подзвонити рідним чи Де Ес Ен Ес за номером сто один, щоб повідомити своє приблизне місце перебування. А ще можна увімкнути ліхтарик та музику, аби вас побачили та почули.
Бажано, щоб кожна людина вдома тривала тривожну валізу, в якій має буде знаходитись аптечка, ліхтарик, повербанк, якісь теплі речі та вода. На випадок якоїсь надзвичайної ситуації, щоб вона могла її взяти та надати собі якусь там допомогу.
За інформацією рятувальників, від початку повномасштабного вторгнення їм вдалося врятувати з-під завалів шістдесят людей та дістати сто сімдесят чотири тіла на території Чернігівщини. Катерина Сірук, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.